Російська армія хотіла створити якийсь геноцид просто, просто вибити звідти людей, вони їм там не потрібні. Я думала, ми вже звідтиля не виберемося. Воно почалося ще до двадцять четвертого лютого, ми вже розуміли, що щось таке відбувається, бо почали вже щільніші обстріли і ближче, ближче, ближче до міста. І в нас була вже комендантська година. Психіка страждає в першу чергу. І коли були обстріли в п'ятнадцятому році, трошки такі запеклі були. І ми були в підвалі, ми повернулися додому, і я починала дитину купати, а в нього сіді, сіді воски. Не було повітряної тривоги, нас ніхто не попереджав. Ми просто вже чули прильоти, як воно вже падало, як воно вже летіло. І я на кухні їсти готувала, вийшли сусіди там щось до своїх машин, там щось розмовляли. І тут воно падає. І я дивлюсь, що хлопці лежать. Я злякалася, я подумала, що їх просто вбило. Але, слава Богу, всі цілі. Ми підіймаємось наверх, щоб приготувати їжу, там у нас, ну, костер ми палили. І вони бачать і починають по нам цілити. Це урагани, смерчі, гради. Приїхав хлопець з Бахмута, і він привіз хліб і так заглянув, я їду на Бахмут, кого забрати. І ми просто, це, ну я не знаю, це диво якесь. Просто диво, бо вже воно падало по нашому убіжищу. Тут люди дуже чуйні, дуже. Ми коли приїхали, в нас не було нічого. Люди нам принесли все, починаючи з картоплі і закінчуючи всім остальним. Нам і йти нікуди, і повертатись нікуди. І ми зараз в такому стані, що я, ну, я не розумію, що робити. У нас немає ні одного будинку цілого, просто ні одного, воно зруйновано все. Я не знаю, як туди повертатись. Трупи, розумієте? Кругом трупи. В нас вісім років стояла українська армія, ніхто нікого не з'їв, ніхто нікого не обідив. Зовсім. Навіть допомагали людям. І то, що вони розповідають, росіяни, то все неправда. І скільки ми стояли по нашому місту, нічого не падало до тих пір, поки вони не пішли нас освобождати. Хоча від чого освобождати, ніхто не розуміє, ніхто їх не просив це робити.
Ми жили собі, жили, місто восстанавливали, все було в нас добре, а тут вони вирішили нас освободити від наших будинків, від роботи, від нашого життя просто.